Добрий день, наші дорогі підписчики. Давно мене вже просили зробити відео, як я роблю комбікорм для своїх курочок і перепелів. І от я вам напечатав, яким я пользуюся рецептом. Це я рецепт взяв, і раніше я пользувався Крамар, є фірма така, і я їхнім рецептом пользувався. А зараз я перейшов, просто в нашому городі премікс, ну, не стало його, і я перейшов на Пуріновський премікс, і там була оця така рецептура. Ну, я її трошки переробив, цю рецептуру. Ну, як трошки, просто додав люцерну в гранулах. Бо, думаю, зима, їм травички не, не вистачає, то я думаю, щоб і жовток був жовтіший трошки, то додав люцерну. Ось перший стовпчик — це сировина, яка, другий — це в процентах, скільки кидати, третій стовпчик — це на десять кілограмів скільки кидати, і четвертий стовпчик — це на п'ятдесят кілограмів. Я собі роблю сюди на п'ятдесят кілограмів. І чого на п'ятдесят роблю, то що в мене я мішаю все в бетономішалки, і мені удобно, якраз туди влазить в бетономішалку хорошо все. І так само, ну, как би, менше мені теж нема смисла робити, бо мені ці п'ятдесят кілограмів на чотири-п'ять днів хватає. Я кажу, щоб кожен день не возитися з комбікормом, то я то роблю п'ятдесят кілограмів зараз. Зараз покажу, які інгредієнти я кидаю. Ось в мене кукурузка така. Це кукурузані відходи. Вони у нас, я їх в прошлому году, даже вже позапрошлому году взяв дві тони, то ще трошки осталося. По тисячі гривень за тонну брав. То я оцих відходів кидаю чотирнадцять кілограмів на п'ятдесят кілограмів кукурузи. Потім ось ячмінь кидаю, там дві третіх кидаю, десь вісім кілограмів, а потім чотири кілограми пшениці кидаю. Ну, коротше, по рецепту, як там і є, дванадцять з половиною кілограма. Це в мене ячмінь і пшениця. Як кажуть, в кого що є. У мене більше ячменя є, то я більше кидаю ячменя. Може, в кого є сама пшениця, то по рецепту там іменно пшениця йде. А така ось у мене макуха соняшникова. Я її беру по сім гривень у нас у городі.
Раніше брав і подороже. Там по десять гривень є, у нас вона намного лучше, ну, ну зараз вона подорожала вже п'ятнадцять гривень кілограм, то я її перестав брати. Перейшов на оцю саму дешеву. В принципі, я, щоб дуже змінилася яйценоскость, я не побачив. Отаку беру люцерну в гранулах. У нас стоїть двісті гривень двадцять кілограм. Коротше, десять гривень кілограм. Отака люцерна. Отака в мене соєва макуха. Тоже позапрошлом году брав осінню. Ще по дванадцять гривень. Зараз вона у нас в городі по п'ятнадцять гривень кілограм. Не набагато подорожала. Поки, поки можна купити по п'ятнадцять. А далі не знаю. Я просто півтони брав, то оце досі тягну потихеньку. Отакі пшеничні висівки теж беру. Зараз вже сто гривень стоять. Раніше стояло вісімдесят гривень мішок. Не знаю, скільки тут. Наверно, кілограм двадцять в цьому мішкові. Замісто крейди кидаю отаке борошно вапнякове. Не знаю, у нас брав я його по сорок п'ять гривень п'ять кілограм. А якщо береш по десять кілограм, то шістдесят гривень получається, ну по шість гривень. Так получається по дев'ять, якщо п'ять кілограм, а так по шість гривень кілограм. Е, виписував і крейду, раніше вона була дешевле. Е, крейда по п'ять гривень, якщо в O L X виписуєш, то собівартість з пересилкою виходило десь десь вісім гривень. Ну, зараз крейда також подорожала, то з, з пересилкою получається вона десь дванадцять гривень кілограм. То я поки пользуюся борошном вапняковим. Тоже не замітив я різниці між крейдою і борошном. Ну, ось, як кажуть, самою головною ізюминкою комбікорма це являється премікс. Премікс вітамінно-мінеральний півтора процента. У нас він стоїть вісімдесят гривень сімсот п'ятдесят грам. Ось також ця ж рецептура. Просто я її переробив трошки, що додав це трав'я, трав'яну муку, ну, коротше, люцерну. А так, кого що є, Я як отак, що не вспію купити люцерну в гранулах, то я, у мене вдома теж люцерна є, потрох, то я на дертомолку перебиваю її і також додаю, просто що мороки багато. А так теж хорошо йде, там разнотрав'я і, і люцерна, і другі трави, то теж дуже хорошо. Ось я дерту у бетономішалку накидав п'ятдесят кілограм. Зараз вже перемішав усе. Ще не молов. Бачите, поки тільки перемішав. Чого так мелко все, бо е, макуху перемелюю і соєву, і соняшникову. А потім ще раз все вмісті, ну, перемішую хорошо бетономішалки і ще раз все перемелюю. Ну, звісно, я перед цим, як ще перемелювати, додаю чотири літра води на п'ятдесят кілограм. Бо в мене оцей гранулятор работає тільки хорошо, якщо побільше води нальєш. Получається, на десять кілограм комбікорма я лью вісімсот грам води. Тоді він там, получається, до, до сорока кілограм у час гранулірує. Зараз я все доб-, е, добавлю сюди води ще, переб'ю на дертомолки і буду гранулірувати. Ну, я думаю, це вам може далі це не цікаво, як я це все роблю. Вже покажу, як буду гранулірувати вам. Ось я перемолов, отака дерть получилася. Три, три околоночка. Или три мішка, можна так сказати. Вони почти повні. Ще хотів уточнити, що в кого нема гранулятора, то можна ж воду, звісно, не додати. Вода додається для того, щоб е, гранулятор не важко йому було гранулірувати. А якщо що хто хоче обичною дробленкою, ну, давати, то можна замісто води там грам двісті олії додати там, или, що, или відходи від олії, фуз. Ну, може в кого фуз. У нас, наприклад, на олійниці продається фуз п'ять літрів сто гривень. Ну, двадцять гривень літр, виходить. Фуз то хороший фуз, бува даже я так, якщо так, що не дуже срочно надо, бува через недільку чи дві, дивишся, а там ще пів бутилки олії відстоюється. п'ятилітрової. Так що такі діла. Я собі олію не додаю, раніше додавав, зараз не додаю. Бо я ж в гранулах, воно вроді і так неплохо.
Кому нужно рецепт, то поставите паузу, перепишете собі. Зараз я почну гранулірувати і покажу, які гранули получаються. Отак у мене гранулірується. Отака гранула. Отакі ящики гранулірую, щоб потім охлаждалося гранула. Ось теж вже награнулірував. Не фокусується. Ось воно видно. Роблю саму мелку, це три міліметри, щоб було їсти удобно перепелам. Ще залишилося два клуночка. Ще гранулятор встановив, щоб вам показати. Бо коли він робить, то нічого не слышно. Отаке відео вийшло. Кому що не зрозуміло, пишіть в комент-, коментах, задавайте вопроси, питання. До нових зустрічей. Пока-пока.